В принципі, все у нас іноземні інвестиції, то ми, ми все робимо згідно законодавства країни, у нас там немає якихось перегибів. А ну, наскільки я знаю, український малий та середній бізнес, там все дуже, ну, все по-різному.
Мгм.
І якщо це зараз просто в один день ввести такі жорсткі правила гри, то, ну, буде погано. Тобто вони могли зробити правила гри обов'язкові для всіх, але при цьому треба було якось, ну, на мою думку, знищити, знизити, по-перше, податковий тиск, а по-друге, якось полегшити адміністрування. Тому що те, що зараз буде з, наприклад, під всіми фрілансерами, яким треба буде в обов'язковому порядку створити О О О і там платити купу податків. Ну, податки це, це одна річ неприємна, а по-друге, ну, керувати компанією О О О в Україні це там full-time job. Тобто це <laughs> жодна людина не зможе це, це робити. Тобто, ну, для мене це просто якесь безглуздя. Ну, введіть якісь податки нормальні, прозорі якісь нормальні податки. Ну, всі їх готові платити. Там, якби зробили там десять-п'ятнадцять відсотків, там, або шість там, як в Росії, або там, ну, нуль, нуль, як в Індії, нам не світить, звісно. Але, <laughs> але якісь такі невеличкі податки, їх би платили, в принципі, люди, і ці гроші пішли б в пенсійний фонд. І він би наповнився.
Сергій, якісь...
Ну, я можу не погодитись. Чому? Тому що є якби компанії, які ведуть бухгалтерський облік, там, наприклад, і податковий і так далі. За, в принципі, с- досить нормальні гроші. Так, і віддати на аутсорсинг ведення бухгалтерського обліку там, це, ну, не те, щоб не проблема, але це невелика проблема. Тобто компанія може займатися бізнесом, а це все віддати на аутсорсинг. Це один варіант. Другий, по- як, ну, знову ж таки, зниж... ну, вводиться система, якби, так, от, е, знищу... ну, умовно кажучи, немає єдиного податку для підприємців. Але є загальна система, ну, важка, але, під, в принципі, підйомна. Знову ж таки, аутс- аутсорсинг бухгалтерського обліку і звітності. Тому, в принципі, якби важко, але сказати, що це повністю по- ну, вб'є бізнес, ну це неможливо.
Ну,
Стас, напевно, хотів.
А, ну, по-перше, на Україні на- віддавати бухгалтерію на аутсорс — це, ну, досить е, ризиковано, тому що хто потім буде нести відповідальність за, за вашу коректність вашої бухгалтерії? Тобто директор буде нести відповідальність, не ніхто інший. От. А наймати бухгалтера full-time, відповідно, ну, самі, самі розумієте, це.
Ну, part-time.
Бухгалтера можна приймати на part-time, платити йому просто якби частину, ну, зарплати якусь там певну і невеличку, недорого.
Ну, part-time, ну, це зрозуміло, так, ну.
А, та, другий момент, що що би не казали про той драконівський закон, який має вступити в силу, я вам скажу таке, в мене є така велика теорія компенсації, що завжди як щось десь в одному місці притисне, в іншому місці попустить.
Ну, але мати бухгалтера.
Варіант один, що закон приймуть, але ніхто його не буде дотримуватися.
Це як
От, наприклад, в нас на дворі неможливо, не можна пити пиво чи будь-якого алкоголю. Люди йдуть, стоять там коло магазинів чи там коло кіосків, п'ють пиво, ніхто їх не затримує, міліція стоїть поряд. Тобто приклад отакий один. І, і таких багато, можливо, просто самі податківці, самі інші побачать, що він безглуздий є, і якби його не будуть втілювати в життя. То є одне.
Ну, але ж повторюсь, дивіться, у, у тієї ж податкової буде у будь-який момент можливість взяти вас за жабра і притягнути за.
А в неї і зараз є. В будь-який момент за будь-що.
Ну, але, але буде більше можливостей, скажімо так. Ну,
Буде більше, ну просто ціна з податкової зросте і все.
зараз е, вести по білому бізнес і так важко, а буде, ну, так, на...
Неможливо. Ну, ну, теорія, тобто офіційне заключення експертів там буквально декілька днів тому, що якщо в нас вести бізнес, дотримуючи абсолютно всіх законів, його вести потенційно неможливо.
Підтверджу.
ну так, просто шанс.
Тобто, а, а чи там вже стільки порушень настільки, чи настільки, чи настільки, то вже не є принципово. Все одно, як, якщо є будь-які порушення, треба певну, певну мзду платити. Якщо треба певну мзду платити, тоді можна платити чуть-чуть більше, чуть-чуть менше. То все робиться для того, щоб потоки йшли, скажімо, живіші, активніші потоки на гора. І все. Дуже проста схема. І податкова, і, і наша держава, як, як би не дивно то звучало, зацікавлена в, в бізнесі, щоб він ріс. Податкова, як би не дивно то звучало, зацікавлена для того, щоб бізнес ріс. Тому що якщо не буде бізнесу, не буде податкової як такої. Вона не буде мати ні білої зарплати своєї, ні не білої зарплати, якщо не буде бізнесу. Якщо вони доведуть до того моменту, що справді фірми будуть закриватися, будуть скорочення і в податковій, будуть мало надходжень, будуть летіти голови всюди. Так що мені здається, що то воно як в лійці, крутиться, крутиться, воно все одно якось кристалізується і якось наш, наша влада помудрішає, там раніше, пізніше внесе поправки в той кодекс буквально першого січня чи там другого січня і тому подібне. Тобто воно все одно якось буде.
Да, там з приводу коментаря, з приводу того, що, ну, можливо наняти бухгалтера, ну, я, ну, можливо, там, можливо, бізнес, можливо, навіть там в Білорусі вести, але, ну, навіщо таке робити? Просто треба якось шукати легких шляхів, а не все адмініструвати і, і там це. Ну, от, наприклад, щоб відкрити депозит в банку, треба отримати справку, це приклад, взагалі дебілізм. Якщо отримати, зробити депозит в банку, юридична особа має піти в фонд страхування, повідомити про це фонд страхування від нещасного випадку. Ну, от, от де, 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 де депозит банку, а де фонд страхування від нещасного випадку?
Треба було працевлаштувати людей, що ж ви хочете?
А, да, и от- откуда логика была на самом деле? Потому что раньше, да, была схема, когда э, работникам клали депозит и платили проценты э, как зарплату. Это было в девяностых годах.
Ну, я...
И вот с тех пор ввели это правило. Ну, это просто история такая.
Ну, я не знаю, просто, ну, я, я, для мене це, для мене це якось...
То есть, то есть это, это, это ответ почему. Как бы это без, ну.
Коли, коли вся, коли, коли половина країни не платить навіть ен де ес, не те, що там інші податки, то, ну, такі норми. Треба, їм, по-перше, їм треба закривати схеми, які, через які дійсно відмиваються гроші. Це, Те, що кришує сама податкова. Це всі ен де есні схеми і інші. Потім вже братися за реально підприємців, які не ес пе дешники, через яких теж дехто відмиває гроші. Але це не можна робити, не спростивши там всякі хозя... господарчу, господарську діяльність компанії.
Господарське.
От, наприклад, я не можу оплатити ніяк е, там, вечерю з партнерами в ресторані, як компанія. Ну, це неможливо, це неможливо зробити, це треба якось там, ну, це неможливо зробити просто. Е,
Секунду, ви можете це взяти собі просто з свого прибутку. Не відносити це на затрати, а з прибутку заплатити можете.
ну, ну це, але це ж затрати, ну, це, це ж затрати.
Ну, по аккуратности на самом деле.
Ну, які це...
Ні, ну просто я кажу з позиції податкової, правильно? Це
Я розумію, є позиція податкова. Ну, позиція податкової, вона, вона, вона завжди є. Але вона не є чимось таким розумним. От, нам треба лібералізувати це максимально, зробити якусь там пенсійну реформу. Чому, чому ми маємо платити податок?
вже роблять, чого не робить.
Чому, чому ми маємо платити податки? Чому я маю платити податок на, на, на пенсію, яку я ніколи не буду отримувати?
Вже виїхав.
Добре, давайте вернемося до е, стартапів, е, до B два B ринків і, і до того, що нам цікаво.
Ця, ця тема була анонсована, так.
Так, ну було анонсовано. Я, я, я тому якби її підняв і тому її підтримую трошки. <laughs> Але ну, одним словом, то на, на перерві ще поговоримо, мені особисто дуже цікаво. Е, зараз просто трошки часу вже немає, то останні, останні два питання. Е, перше, це е, прайсинг, ціноутворення, да? Е, там, е, я, я не знаю, в Prom точка ю а скільки там рівнів е, різних? Е,
Ну, у нас багато, у нас чотири рівні.
і чим ви керувались, коли створювали ці рівні? Тобто як, як воно відбувалося?
Ну, цінністю для клієнта, в принципі, щось.
Угу.
Ну, тобто у нас була якась там нижня межа, ми знали, скільки коштує має, скільки має приблизно коштувати там самий дешевий пакет, а далі ми вже орієнтувалися відносно відносні цінності цього продукту. Ці...
Що мається на увазі під відносними цінностями?
Ну, тобто, наприклад, пакет А має коштувати там вдвічі більше, ніж пакет Б. Тобто ми якусь там ну, базовий стандарт, ой, базовий класік.
А у вас які пакети зараз є?
Міні, класік, оптимум, максимум. Чотири пакети.
Угу.
Вони всі відрізняються за функціональністю. Тобто ми, ми фіксу, зафіксували там, скільки, скільки є клієнти, які, ну, той, той, той прошарок клієнтів, про який Тарас, що про вони, ну, яку суму на це їм можуть виділити. Це була базова ціна, ціна базового пакету. Він досить такий нефункціональний, тому ми всіх склоняємо купляти більш дорогий пакет.
Угу.
Він більш такий, він, на нього йдуть основні продажі, і фокусуються, і там, там в ньому концентрується основний функціонал. Ну, зрозуміло, що є люди, які можуть платити більше, яким треба більше там,
Угу.
функціоналу, більше там присутності, більше брендингу. Вони це інше. Ну і є люди, які просто готові платити там досить великі гроші, тому що вони хочуть бути першими скрізь. Ну і на цих орієнтовно чотири пакети.
Угу.
чотири.
А от які проценти, можливо, по, ну, продажів по, по різним пакетам? Тобто скільки з тих, хто от на цьому безкоштовному погоджується на е, цей ваш перший?
На, на перший... Ну, у нас по пакетам у нас близько половини продажів це, це основний наш пакет.
Угу.
Ну, а там десь п'ятдесят, десь п'ять відсотків це вищі пакети продаються, і сорок п'ять відсотків десь мінімальні.
Угу.
Ну, в Росії там трошки інша ситуація. Там ще більше середній пакет і основний пакет продається, і менше це продається, ті, що...
Угу.
А, друге питання було, скільки процентів у нас платних користувачів? Десь близько двох відсотків зараз.
Угу.
Але е, якщо рахувати, ну, по місяцям, по місяцям, то десь, ну, більше цей процент зростає з кожним місяцем.
Угу. Крім е, розвитку свого продукту і е, оцих от е, прихованих продаж через е, консультації супортів, е, ще щось пробуєте робити для того, щоб збільшити конверсію безкоштовних в платних?
Ну, як? У нас, по-перше, є ще такі продажі, які відбуваються просто так, люди просто знають, що там, умовно, що є, що таке є, і вони на сайті прямо купляють.
Угу.
Але цих продажів менше, ніж нам би хотілося. То, ну, я не, не розумію, чому люди не... Чому люди люблять, щоб їм таки зателефонували і з ними їм все-таки це все продали, ніж вони там самі заплатять.
Ага.
Але ну, така, така тенденція є. І, в принципі, до того моменту, поки ми не, не, не почали консультувати клієнтів по телефону і продавати їм під час цих консультацій, е, у нас конверсія була там в рази менше, ніж зараз.
Тобто не два проценти там, а...
Да, да, було набагато менше.
Угу. Тарас, я не знаю, в тебе є якийсь преміум, чи, чи в тебе все от за одну ціну?
Ні, ну в мене просто є стандартна ціна, плюс, відповідно від складності якась певна процент націнки або, або знижки відповідно.
Ага. Угу.
Е, А який е, ваш типовий клієнт? Тобто це компанія якого розміру приблизно, яка специфіка діяльності? Ну, специфіка діяльності, можливо, різна, а от розмір компанії. Тобто це якась велика корпорація чи.
Ні, це малий бізнес, в принципі. Навіть не середній, малий бізнес. Ну, п'ять, п'ять-п'ятдесят.
Це основні наші клієнти. У багатьох клієнтів вже, вже є там свої сайти, в принципі, тобто, але, але вони не задоволені їми, бо вони не якось не знаходяться, або вони не використ-, не виконують свою, свою функцію, в принципі. Основний наш клієнт — це клієнт, який зайшов на сайт, щось там розмістив, йому поступив контакт, і він розуміє, що йому це добре. На жаль, великі компанії, ну не на жаль, а можливо на це якісь є, є причини, але великі компанії поки що не, не займаються таким видом просування, як, яким займаються малі і середні компанії, тобто інтернетом. У них, в них там в них своє, вони займаються там медійною рекламою, вони строять бренди, і в них є свої інструменти. І вони, в принципі, в цьому, в чомусь праві, що вони так роблять. Тобто наш інструмент, він більше для малого і середнього бізнесу.
Угу. Дякую. Е, може ще одне-два питання з залу і будемо закінчувати панельну дискусію, якщо є.
Якщо б ви могли повернути час назад, ви якось би перегла... переграли сценарій подій? Тобто щось оптимізували? Є у вас якийсь момент, який ви не
Ну, я би оптимізував, але я не знаю, до чого б це призвело. <laughs> Тому давайте не будемо.
Гарно, тоді давайте будемо закінчити, давайте подякуємо.